Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто дев'яносто дев'яте заняття, тема якого симетрія відносно прямої. Отже, на попередньому занятті ми з вами розібрали поняття симетрії, що називають симетрією. Зараз ми розберемо симетрію відносно прямої. Дивіться, маємо пряму А Б. І нам необхідно провести пряму, що є симетричною до цих кінців відрізка, тобто до цієї прямої. Дивіться, ми проводимо пряму, вона є симетричною до прямої А Б, пряма О О один, і зберігається наступна тотожність. Дивіться, якщо в нас пряма ця симетрична до прямої А Б, то вона має бути її серединним перпендикуляром. Згадуємо, що називають серединним перпендикуляром. А серединним перпендикуляром називають таку лінію, що проходить через середину цієї прямої і ділить її навпіл. Тобто пряма О О один є перпендикулярною до А Б та є її серединним перпендикуляром. Тобто поділяє її на два рівні відрізки А М та М Б. І у такому випадку ми можемо вважати, що ця пряма є симетричною відносно цієї прямої. Тобто точка О та О один симетричні до прямої А Б. Сподіваюсь, ви це зрозуміли, що називають симетрією. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.